Усім доброго дня. Інформатор зараз знаходиться у місті Дніпро. Ми зараз знаходимося безпосередньо на житловому масиві Тополя-2, дім 3, корпус 5, якщо бути точнішим. І можете бачити, дерево впало на припарковану автівку. Автівка «Шкода», яка стояла поблизу тротуара. І можете бачити, дерево просто впало. Впало на автівку, пошкодило її, ну і таким чином повисло на дротах. Ось можете бачити, таким чином воно звисає, ну і рух унеможливлює по цій вулиці і таким чином перекрило проїзд. Ось можете бачити, як пошкодило автівку. Таке, я б сказав, величеньке дерево, немаленьке. І таким чином воно впало на автівку, пошкодило дах машині, вибило скло, скло також лежить на дорозі. Ну і поки що у нас 15:33. Ми не бачили комунальних служб взагалі, поки що нікого не бачили, хто буде це прибирати. Ось тут було дерево, воно впало на автівку і висить на дротах от таким чином. Ось можете бачити. Ну і дроти, скоріше за все, під напругою залишаються, тому ходити тут теж не варто. Ось таке от дерево у нас лежить і унеможливлює проїзд по вулиці. Ось так от воно впало. Зачепило і клумбу ще, здається, да? І клумбу зачепило. Я нагадаю, що сьогодні у нас 26 червня 2025 року. Ми зараз знаходимося на житловому масиві Тополя 2, дім 3, корпус 5. І можете бачити, дерево впало на автівку, пошкодило машину «Шкода», яка стояла припаркована поблизу будинку, повисла на дротах. І станом на цю годину поки що надзвичайних служб немає, комунальників теж немає. І не унеможливлює проїзд далі вулицею. Тому ті, хто рухаються, вони розвертаються назад і їдуть вже в об'їзд.
Тому якщо ви теж гуляєте, краще бути обережним. Можете бачити, у нас дерева падають практично на голову, тому зайвим не буде так от нехтувати своєю безпекою. Ну, так от таке величеньке дерево. З вами був Інформатор. 107,3 FM, слухайте.